Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Зараз сезон полуниці. У нас шикарна цей год полуниця, дощі йдуть, вона зріє, але вже зараз край треба вибирати, тому що пішла сьогодні на грядку і бачу, деяка починає трошечки вже підгнивати. Треба масово йти збирати полуницю. До речі, дуже-дуже вдалий метод вирощування полуниці на плівки. Я зараз вам покажу. Отака в мене цей рік полуничка. Зараз покажу. Стать нема де, боюся, щоб не роздушити. Ой, не виходить. І так вся грядка. Красно все. Це сьогодні мала вибирати і вже так заморилась після роботи. Завтра зранку вийду і повибираю. Ні. Так, оце грядка тут на пленки. Дуже зручно. Не треба ним сапати. Вуса я розсаджую в друге місто, одрізаю їх і висаджую. І тут вони ось ще буде і буде вона. Ну, а тепер приступаємо до приготування такого десерту. Значить, для цього нам знадобиться. Тут у мене 350 грам сиру кисломолочного, 3 яйця. Сюди кладу один банан. Банан должен бути дуже-дуже зрілий, щоб він не був зелений. Так. По бажанню я кладу неповну ложку цукру, тоді ванільний цукор і столову ложку крахмалу. Оце все зараз переб'ю блендером. Получилася отака дуже-дуже еластична маса. Я її зараз перекладу в форму. Форму змастила олією і посипала трошечки манкою. Розрівняла я таку творожок, все виклала. І тепер зверху накладаю полуничку.
І це все присипаємо кокосовою стружкою. І відправляємо <clears throat> в духовку на 50 хвилин при 180 градусах. Поки запікається наш десерт в духовці, ми зробимо полуничне смузі. Значить, тут я не вибирала полуниці, сюди можна вже любу, і мілку, і, ну, в общем, аби була тільки стигла. Значить, сюди додала вже столову ложку згущеного молока. От, додам іще столову ложку, хоч це і шкідливо, але цукру. Хочеться, щоб воно було солоденьке.
Хочу.
Да, ну, Юра потім буде собі додавати ще. От, і вершки. Вершки в мене 15%, але вони смачні. Додаю вершки. Тут у нас 200 грам, 100 грам буквально. 100 грам вершків додала. Половина влила. О, навіть тут ось. А, ні, тут показує більше. Ну, я тут пів коробочки.
Угу.
Тут все. Ну, там же ж полуниця. І взбиваю. Ми навмисно не виключали камеру, це буквально там 3 секунди, да? Дуже, дуже швидко.
Да, быстро, быстро.
Це дуже швидко робиться. Все, смузі готове. Відключаю блендер. Вибираю. І наливаю в стакани. Це так смачно, а корисно.
Не те слово.
От з такої чашки клубніки в мене вийшло 2 стакана і ще залишилося. А це наша м'ятка. Вона така теж смачненька. Ароматна. Чай дуже добрий з нею. От такий у нас смузі получився. І зараз будемо виймати наш десерт з духовки. Достали ми запіканочку нашу. Ой, яка ж вона повітряна. Це ніжно, це дуже смачно. От виходить з такого з 400 грамів, виходить 4 таких шматочки. До речі, коли ви змажете форму олією і посипете манкою, то у вас буде отакий результат.
Тепер це все можна ще притрусити цукровою пудрою. Воно ще гаряче, цукрова пудра може розставати, бо ми ж, як завжди, спішимо. От. Якщо на холодне, то цукрова пудра не буде розставати. Ну і як же тут без м'ятки? Так, отакий сніданок у нас виходить. Я ось покажу, Юра, ближче в розрізі. Це просто, ну це дуже смачно. Я ось от, воно таке ніжне, ви погляньте ось. Ніжне, ніжне. І дуже-дуже смачне. На, попробуй.
Юра.
<laughs> Дегустатор.
Не, действительно вкусно.
Воно ніжніше виходить, з полуничкою. І, кстати, чувствуєш, що це банан?
Где-то там.
Дуже-дуже відчувається банан теж.
Мгм.
Полуниця з бананом, такий десерт, це дуже-дуже смачний. А саме головне, що робиться він дуже швидко. Швидко в плані приготування, заготовки. То, що там в духовці, до речі, в духовці воно було у нас не 50, а 40 хвилин. От. Я собі включила і пішла по своїм справам. Пішла вибирати клубніку для смузі. Так що зробіть обов'язково, це дуже корисно. Тут нема нічого шкідливого. Для діток це взагалі знахідка зараз. Саме сезон полуниці і саме сезон для таких десертів. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.